Традиційно в першу неділю листопада в Україні відзначається День працівника соціальної сфери. Цього року він припадає на третє листопада. Напередодні у Миколаєві відзначили цю дату та висловили вдячність фахівцям на святковому концерті, де до привітань долучилися місцева влада та представники громадськості. Подробиці дізнавалася Олександра Долматович.
У неділю третього листопада в Україні відзначатимуть День працівника соціальної сфери. Напередодні з цієї нагоди у Миколаєві відбувся святковий концерт, що зібрав працівників різних установ соціального обслуговування. Захід став приводом згадати про важливу місію цих людей та підбити попередні підсумки їхньої роботи.
Нашому департаменту в цьому році виконалось вже вісімнадцять років. Що стосується бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, то ми, як завжди, бюджет цього року практично закрили повністю. Всі кошти, які нам виділялися, особливо це те, що стосується соціальних виплат, наданню соціальних послуг, ми освоїли, хоча ще не кінець року і підсумки року будемо підводити пізніше.
Міський департамент праці та соціального захисту забезпечує підтримку всіх пільгових категорій населення – від ветеранів та військових до людей похилого віку. Скорочення штату, яке відбулося цього року через значні втрати міського бюджету, створило додаткове навантаження на працівників. Однак команда залишається націленою на виконання своїх завдань.
Нам тяжко, хоча це скорочення стосувалося тим, що в наших управліннях ми передали частково функції, а саме субси-, виплату субсидій і пільг нашому пенсійному фонду, тому частину людей скоротили. Ми сподіваємося, що це було останнє скорочення, тому що кількість завдань, які виконує департамент, вони не скорочуються, а тільки збільшуються.
Директор департаменту також наголосив, що основні виклики наразі зумовлені війною. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб потребує житла, якого не вистачає.
Одна з головних проблем у нас – це відсутність соціального житла і житла для внутрішньо переміщених осіб. На жаль, його в місті категорично не вистачає. І сьогодні міський голова, міська влада думає, як цю проблему вирішити.
Серед нагороджених цього дня директор Миколаївського територіального центру соціального обслуговування Сергій Бондаренко. Центр надає підтримку тим, хто перебуває в складних життєвих обставинах. За останні два роки він реалізував шість грантових проєктів для покращення умов життя своїх підопічних.
Діяльність всього міського територіального центру направлена на те, щоб в наш такий нелегкий час всі, хто приходять до нас, вони відчували нашу турботу, нашу повагу і те, що обов'язково ми створюємо умови для того, щоб життя наших громадян, особливо самотніх громадян, ветеранів, було трішечки краще.
Присутній на заході заступник міського голови Анатолій Петров відзначив особливу роль працівників соціальної сфери у житті громади.
Я дуже вдячний, що у нас у соціальному захисту працюють люди з великим серцем, з відданістю, Це без перебільшень, з золотими руками, бо я бачив ті руки, які перебирали картоплю, відбирали зіпсовану, які ділили м'ясо. Тих людей, які обслуговують сьогодні людей поважного віку, у нас їх тисяча дев'яносто в місті на обслуговуванні на сьогодні. І я дуже дякую вам за цю роботу.
Також Сергій Василенко поділився планами департаменту на наступний рік. Спільно з данськими партнерами планується будівництво нового корпусу геріатричного пансіонату, а також соціального містечка в Корабельному районі. Містечко, серед іншого, стане базою реабілітаційних центрів для дітей і дорослих, що значно полегшить надання соціальних послуг у місті. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.